Сонце зійшло, цілющі промені пробиваються крізь листя. Новий день почався. Сонце допомагає нам в наших клопотах, підтримує, дає енергію. Дарований день – це велике щастя. Ми його ще не проживали, ми тільки готуємось жити, творити, проявляти себе в цьому світі. І зараз в цьому тихому проміжку, поки ми спостерігаємо схід сонця, можна продумати, а як ми себе проявимо, з якого боку, які якості повинні впливати на хід історії сьогоднішнього дня, що ми зуміємо показати із свого внутрішнього духовного надбання. Радійте, люди, Бог дав нам новий день, коли ми можемо його прожити, як ми запланували. Щасти вам!